Анатолій Смирнягін народився на Уралі в селі Кузіно Білоярського району. Деревня той час уже не існує. вона, як неперспективна в 50-ті роки була ліквідована. Анатолій Дмитрович рано залишився сиротою. Мама померла, коли йому було два роки, а в шість він залишився і без батька. Добре, що старенька бабуся була поряд. Дідов моїх розкулачили, значить, і я оказався. Просто, можна сказати, безпризорником зі старушкою. Мені 10 років, їй 70 років. Було дитинство голодне, збирали картошку минулого року з поля в грізі і так далі. На початок Великої вітчизняної війни хлопці виповнилося 15 років, а в 17 він добровольцем йде на фронт. Формувалася 13-та віздушно-десантна бригада. Формирование было в Кировской области, в Кировской области город Котельнич. Там мы курс молодого бойца проходили. Это в октябрь, ноябрь. А в декабре нас, когда было под Москвой очень трудно, нас перебросили под Москву в город Ногинск. Бригада, в якій перебував Анатолій Смирнягін, в процесі підготовки здійснювала навчальні стрибки з парашутом. Я маю три проказ самольоту з самолету. спригали, Тоді були самоліти ТБ-3, бомбандіровщик. бомбардировщик, бомбовий люк. Після закінчення навчань солдатів повинні були десантувати поблизу Смоленська, проте ворожі війська окупували цю територію. Немец очень активно начал проводить боевые действия в направлении, в южном направлении, на Кавказ, на, на Волгу. Ну и в то время, значит, нас быстренько из десантников сделали, нас назвали в пехоту и под Сталинград. Боевое крещение принял. Под Сталінградом на Дану, станиця Сіротінська. Батальйон 119-го гвардійського полку, якому служив Анатолій Смирнягін, увесь час перебував на передових позиціях. В одному з боїв Анатолій отримав перше поранення. Перебита була е, лучова кость. Направили по госпіталям, оказався. Петропавловський Сєвєроказахстанської області в госпіталі, ну там підлічили мене і дали місяць в Ще не встигли зажити бойові рани. Погано діяла травмована рука, як свернягіна направили до військового табору. Попав маршову роту, потім, значить, с этой маршевой роты на пополнение второго гвардейского мехкорпуса. Там, значит, э, определили меня в, в, э, противотанковый дивизион, значит, рудейным номером был у нас э, Рудійний руді у нас була 45-та 45-ка називалася противотанковая пушка. Під час виснажливих боїв під Сталінградом перед другим механізованим гвардійським корпусом було поставлено завдання відтіснити німецькі війська в бік Ростова. У ході боїв Анатолія Смирнягіна було знову поранено. З госпіталем направили мене в 45-й артилерійський полк. І в цьому полку я так сказати до кінця до 45-го року, так сказати, і служив. Анатолій Дмитрович згадує, що під час боїв на правому березі дону із батальйону тисячі осіб в живих залишилось лише 90. Непростими були шляхи війни. Були на окраїні деревні, значить, самоліт Рама, значить Он ж, после него появился бомбардировщик, бросил пару бомб туда, где мы находились. И смотришь на них, они вот... Ну, я, значит, так решил, значит, э, что... С, лег в этом в укрытии небольшой, значит, э, ямку. Даже не окопа, ямка, значит, была. Ну и думаешь, что уж будет, собственно, это. И бомба разорвалась, та и другая, неподалеку. А один солдат не выдержали нервы, соскочил, значит, побежал. Но его, конечно, очень сильно контузил. Но меня землей присыпало, оглушило. Ну, так сказать, жив остався. Силове поле історичних подій змушувало забути про звичайну людську слабкість і трагедійність до людських. Пекельна машина війни не жаліла нікого. В Польщі хорошо нас зустрічали. В Германії, там, звісно, там ну, був у нас случай такой із нашого полка. Под Ландсбергом мы находились. Это, эта территория впоследствии была о, причислена э, к Польше. Ну вот там у нас под Ландсбергом, значит, где мы, наша часть стояла, два сержанта, украинец и россиянин, поехали за корм для лошадей. Вот. И попали в такое место, что, значит, там оказались двое. Один с другой там местный парень лет 16-17. Убили этих наших двух сержантов. И даже еще звездочки им вырезали на, на теле. Ну, поэтому, по этому поводу полк был поднят по тревоге. Прочесали мы лес, где это совершилось. Их нашли, они были прикопаны. Анатолій Смирнягін пізнав усі криваві жахи війни з теренами боїв, стражданнями і болем. Дійшов до Берліна, де розписався на рейстазі. Розписався, що здійснюв Смірняґін. Наші ашмірнатолій Смірняґін. Учасник бойових дій Анатолій Смірнягін нагороджений орденом Червоної зірки, медалями за оборону Сталінграда, звільнення Варшави та багатьма ювілейними. По закінченню війни він повернувся до рідного краю. Згодом переїхав до Саратова. Захопився фотозйомкою, працював на хімічному комбінаті з виробництва шинного корду, Саратов Гезбуді, співпрацював з місцевим телебаченням. А познайомившись у Балаклаві з жителем Трипілля, дізнався про будівництво трипільської тес і приїхав до Українки. Вів, значить, літопісь, тоді, значить, мені було завдання на кожний квартал робити отчт по будівництву. Я, значить, діла знімки. У ході що плохо строїться, що добре э, Альбомчики відправляли э, в Міністерство енергетики України і Союзне Міністерство енергетики. Все йде, все минає, минає життя, проте назавжди залишиться в пам'яті перемога багатостраждального народу.